Сьогодні Івано-Франківська область у пілотному проєкті, тільки Івано-Франківськ і місто Коломия мають кабінети по оцінці екзаменаційних іспитів, тобто теорія. Якщо ми говоримо за практику, є там більше десяти шкіл на території громади, але сьогодні також виникає питання, коли спільно, чи це на базі Надвірнянського ЦНАПу, ми зробимо клас оцінки е, знань для того, щоб автомобіліст, майбутній автомобіліст знав правила дорожнього руху. Чи це у форматі сервісних центрів нам вдасться відкрити тут, у сервісному Надвірнянському центрі, цей клас оцінки іспитів для того, щоб отримати права. І з керівництвом регіональних сервісних центрів ми попередньо дійшли згоди до того, що якщо буде певна кількість більше десяти, можливо більше п'ятнадцяти шкіл, в більшості випадків це приватні по оцінці теоретичних знань, ми вже зараз шукаємо додаткові приміщення для того, щоб відкрити клас. Якщо не зможемо в форматі сервісних центрів, ми однозначно вже готуємо сьогодні фінансовий ресурс для того, щоб в форматі Надвірнянського ЦНАПу, для того, щоб це також не тільки для жителів нашої громади, не тільки для жителів нашого району, а для всіх людей Івано-Франківської області, які на мапі надання адміністративних послуг скажуть, у Надвірні є таке приміщення, є такий клас. Давайте ми спробуємо здати іспит. Іспит – це в повній мірі комп'ютеризація. Ти знаєш знання, тестове знання, і ти, ти, ти здаєш або не здаєш. І ми не зупиняємося на відкритті сервісного центру. Ми стараємося максимально покращити людині надання адміністративних послуг в частині не тільки реєстрації транспортних засобів, чи перша, чи друга реєстрація, а здача відповідних теоретичних іспитів у класі оцінці, оцінки, які ми незабаром, я думаю, також спільно ми відкриємо.